Так, приїхало трішки новиночок, покажу вам куртку, яку я взяла малому своєму, але також є такі підзамовлення. Це Англія виробник, поліестер зверху. Ось така моделька. Так, далі. Приїхали ось такі кофтинки. Вони йдуть на флісі від Cool Club на розмір 116 і 128. Ось так вона виглядає. Всередині фліс. На однотонне, більш немає ніяких малюнків і наліпок. Далі ось такі кофтинки приїхали на ріст 104, 110, 122 і 164. Вони йдуть з легким флісовим напиленням, з капюшоном, з карманами, подвійний капюшон на манжеті. Наступні кофтинки йдуть ось такі, дві для дівчинки в розмірі 98 і 86. Ось так вони виглядають з замочками, без манжета, з капюшончиком ось таким. Так, і ось така одна флісочка від Лупілу на розмір 98-104. Далі приїхали боксери, які так довго запитували. Ось такі від Лупілу 86-92, маленькі, в трьох кольорах. Їх всього декілька упаковок. Далі спортивки від Name It в розмірі 122. Такі вони темно-сині, більш до чорного. Підходять як дівчинці, так і хлопчику. І в розмірі 128 двоє, теж від Name It. Вони йдуть без карманів, теракотового такого кольору. А також є одні в розмірі 128 від Cool Club. Весь Cool Club, що отримаємо, це цьогорічна колекція. Вони йдуть на флісі, такому досить теплі, на більш прохолодну погоду з Бетменом. Так, далі. Джинси, значить, 122, 128. Ось така модель від George. Темно-сині. І ось така модель від C&A.
Також приїхали в 152 розмірі ось такі. Це сліми від ОВС, якщо я не помиляюсь, так. І ось такі. Вони теж внизу на резиночці. Це Джек Джонс. Вони такого коричневого кольору. А також приїхали джогери в 158-му. Ось такі від ОВС. І ось такі джинси. Це у нас C&A.
Та масажу. А я так сумувала за цим. Ну як можна без цього жити? Впевнена, що кожна дівчина повинна піклуватися про свою зовнішність.
І маємо три таких крутих костюмчика. Значить, перший від ОВС на 80 см. Кофтинка на замочку, дуже ніжна тканина, без напилення. Штанішками.
Покажу вам сукню, яку я отримала титул віце-міс і корону. Ось вона.
Наступний ось такий на хлопчика. Кофтинка Бетмен. Без напилення. Ззаді ось так виглядає. І штанці. Штанці утеплені.
Привіт, Вікторія. З радістю запрошую тебе до України, до мого рідного села.
Так, розмір. А розмір 98. І на дівчинку ось такий класний велюровий костюмчик в бежевому кольорі, кава з молоком 98-104 від Джордж. Капюшончик, на рукавчиках ось така красива штучка з динозавриком. І на штанішках теж така з іншої сторони.